У Ніжині успішно працює амбулаторія сімейної медицини номер десять, яку нещодавно відкрили на території міської лікарні. Оскільки цей мікрорайон є густонаселеним, то відкриття амбулаторії було дуже довгоочікуваним кроком.
Це приміщення вже декілька років не використовувалося, і тому ми прийняли рішення, передали це приміщення в комунальну власність Центру первинної медико-санітарної допомоги. Разом з керівником закладу залучили грантові кошти для того, щоб оснастити цю амбулаторію відповідно обладнаннями, меблями. Ремонт зроблений був частково за кошти Центру первинної медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день ця амбулаторія надзвичайно користується великим попитом серед жителів нашого міста.
В амбулаторії працюють прогресивні молоді сімейні лікарі, серед них і Дмитро Пемко, якому у двадцять другому році надали службове житло. Він пройшов навчання і сьогодні успішно проводить дослідження на новому У З Д-апараті.
Взагалі, на рівні первинної ланки можливість проводити ультразвукові дослідження – це великий такий крок вперед у розвитку первинної медичної допомоги, тому що таким чином ми прискорюємо лікувально-діагностичний процес. Завдяки цьому ми можемо швидше встановити правильний діагноз і призначити своєчасне лікування. А ще у нас зараз з'явилась можливість проводити ті дослідження, які раніше ми могли проводити тільки в Чернігові, тобто доводилось людей направляти в Чернігів, люди там проходили обстеження, потім приїжджали до нас, і ми вже на основі цих обстежень встановлювали діагноз, дообстежували, призначали лікування. Зараз ця процедура суттєво скоротилася завдяки можливості провести У З Д безпосередньо в амбулаторії.
Мені, як молодій мамі, дуже зручно, що в нашій амбулаторії є апарат У З Д, не потрібно їздити по іншим містам та десь в інших містах робити це У З Д. Амбулаторію зробили дійсно на високому рівні, яка нічим не поступається приватним клінікам.
Обидвоє сімейних лікарів усього за півроку роботи в новенькій амбулаторії уже мають по тисяча вісімсот декларантів.
Наша амбулаторія працює на даний момент трішки більше, ніж півроку. Я хочу сказати, що за такий короткий термін наша амбулаторія вже обслуговує більш ніж чотири з половиною тисячі декларантів. У мене вже всі декларанти набрані, мого колеги Дмитра Едуардовича також, і наш педіатр також завершує декларування. Основна перевага, на яку хотілося б акцентувати, це те, що ми знаходимося в серці Ніжинської міської лікарні, прямо на її території, що дає змогу пацієнтам, якщо я як сімейний лікар призначаю якісь вузькопрофільні обстеження або консультацію вузького спеціаліста, їм не треба нікуди шукати їх по місту, все знаходиться в одному, на одній території, тому це дуже зручно для пацієнтів.
Тут облаштовано комфортні кабінети прийому лікарів та діагностики, які оснащені усім необхідним обладнанням та матеріалами.
У нас в кожному кабінеті є Електрокардіографи. Кожного лікаря забезпечені отоофтальмоскопами. Ми можемо обстежувати як і діток, так і дорослих, можемо подивитися вушко у дітей, якщо є такі скарги. Тобто не обов'язково відразу відправляти до лора вузького дитячого, ми можемо на нашій первинній ланці оглянути цю проблемну ділянку. Також нас забезпечили таблицями для перевірки зору. Із таких найбільших переваг це те, що у нас в Ніжині є на даний момент чотири портативні У З Д-апарата і два лікаря, які будуть на даний момент виконувати УЗІ-обстеження. І один із цих апаратів, і один із цих лікарів знаходиться саме на нашій десятій амбулаторії.
Відтепер молода потужна команда професіоналів надає населенню доступну і якісну медичну допомогу. Роботу амбулаторії проінспектував і очільник Ніжина Олександр Кодола.
Мені приємно, що амбулаторія, яку ми не так давно відкривали, вона дійсно дуже затребувана, тому що знаходиться в спальному районі, в густонаселеному районі нашого міста. І це зручність в першу чергу для мешканців цього району, для ніжинців відвідати свого сімейного лікаря. Мені приємно, що тут працюють молодий колектив, молоді лікарі, медичні працівники, яких ми також підтримуємо і через програму надання житла для наших лікарів, і через закупівлю необхідного медичного обладнання, щоб у лікарів була можливість ефективно і продуктивно працювати.
Завдяки новій амбулаторії кожен житель може отримати своєчасну та якісну медичну допомогу неподалік від свого дому.